Ну, ось такого типу посуд ми відсортовуємо. Тобто він надщербнутий, він поколотий, він дуже потертий, ну, таке не можна видавати людям. Це прямо на крайній варіант.
У залишках посуд у непридатному стані. Натомість хороших тарілок про запас небагато, розповідає волонтерка Ольга Косенко. Кухонного приладдя в гуманітарному центрі теж бракує.
Дуже часто питають про дрібне кухонне приладдя, таке як черпаки, таке як лопатки для перевертання. Ну, ось у нас лишилися просто такі дрібниці, черпака немає жодного. Ну, це не може виконувати функції, це просто велика ложка. Ну, ось такі. Дрібне-дрібне. Ножі питають часто, теж те, що користується попитом. Ну, зараз я скажу, лишилися просто такий малесенький друшлячок. Це все, що є.
Подружжя Стецюків із Луганщини, рятуючись від обстрілів, пригадує пан Анатолій, забрали лише найцінніші речі.
Посуд ми не могли брати, ми не знали, наскільки ми їдемо сюди. Так стихійно виїхали ми, тому що снаряди рвались,
Та й багато, додає, їм не потрібно.
дві-три каструльки і чашки.
Кастрюльки та сковорідки тут взагалі раритет, пояснює волонтерка.
Посуд взагалі у нас дуже розходиться, тому що люди, по суті, якщо виїжджають десь із гарячих точок, вони посуд з собою майже ніколи не беруть. Тому потрібно все, там, починаючи від чайних ложечок, закінчуючи каструлями, великими мисками. Тому зараз сталося так, що от вийшли у нас запаси, по суті, полишалися тільки тарілки. Полишалися трохи більші, трохи менші. Каструлі, сковорідок зовсім немає, а їх питають, ну, от щодня там, ну, по 10-20 разів на дню.
Хоч посуду і бракує, але згуртованість черкащан вражає, додає координаторка центру Тетяна Діденко.
Люди відгукуються, насправді люди підтримують, відгукуються. У нас є такий гарний дуже приклад. ОСББ організувало збір посуду. Мене надзвичайно вразила одна сім'я, коли мама з дівчинкою прийшла, ну, дівчинка така років 17, і як їм дали м'ясорубку. Ви знаєте, це люди, скоріш за все, забезпечені, які мали, напевно, м'ясорубку і електричну, але тут вони отримали м'ясорубку, яка старенька, яка вже, знаєте, в такому не досить гарному вигляді, але як вони раділи.
Усі охочі підтримати переселенців можуть приносити посуд до гуманітарного центру.
Можна чи дзвонити і приносити, чи просто приносити до нас. Завжди є волонтери, які чергують на дверях, і ми будемо раді прийняти.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.